Громадська організація «Медійна ініціатива за права людини».
До двадцять другого року ми були такою маленькою камерною організацією з п'яти людей, яка займалася дуже нішевими розслідуваннями. Після двадцять другого року на сьогоднішній день організація виросла в сім разів. Ми надаємо адвокаційну підтримку потерпілим. Інформаційний напрям – це наш база наша, так? Ми все-таки медійна ініціатива. Дуже багато часу приділяємо міжнародній адвокації, тому що це те, що у нас виходить добре. Ми надаємо майданчик, щоб голоси жертв, потерпілих було дуже добре чути на міжнародній арені.
Медійна ініціатива за права людини заснована у дві тисячі шістнадцятому році. Правозахисна організація, що поєднує моніторинг та документування порушень прав людини з огляду на збройну агресію Росії. Голова організації Ольга Решетилова.
Коли я відчуваю несправедливість, це, це такий тригер. І я починаю діяти. Іноді дуже імпульсивно. Зараз уже, коли ти маєш організацію в сорок людей, та, там, коли ти вже працюєш на міжнародній арені, ясно, що ти вже плануєш стратегічно, дуже, дуже рідко, коли піддаєшся імпульсам, максимально себе стримуєш. Здається, що саме ця реакція гостра на несправедливість, вона привела мене туди, де я зараз є. Для мене це дуже важливо – бути дотичною до якихось історичних процесів. Я була активною учасницею Помаранчевої революції в дві тисячі четвертому році. Ми з академії поїхали під загрозою бути виключеними з академії. Потім ректор приїхав до нас на інститутську, у нас там був свій намет, і сказав, що я вас підтримую, ніхто вас виключати не буде. І ми реально плакали, бо ми були впевнені, що ми вже не студенти. Ми всі три тижні провели помаранчеву революцію на Майдані. Я пам'ятаю, що вже коли все, вже визначили третій тур виборів, ми з групою студентів стояли на Хрещатику, обійнялися і співали Петриненка «Україна, Україна». І це такий, такий момент дуже, дуже зворушливий, я його дуже добре пам'ятаю. Зараз частина з тих людей, з якими ми співали, знаходяться на фронті, мої одногрупники, яким я передаю проміні <laughs> добра. Ось. Я пам'ятаю, що десь за кілька тижнів, здається, до, до початку Революції Гідності ми говорили реально про російське вторгнення, тільки під виглядом миротворчих військ або ще. Тобто ми, знаючи всю історію, пропрацювавши в газеті «День», дуже добре знаючи регіони, Ми прекрасно розуміли, що так все не закінчиться. Ми передбачали російське вторгнення умовно в жовтні тринадцятого року.
З початком війни у дві тисячі чотирнадцятому році Ольга Решетилова, як і багато свідомих українців, поринула у волонтерство.
Перші жертви на війні, вони були реально шоком. Це зараз нас Росія вже настільки привчила до великої кількості жертв. А тоді кожне життя, ну, воно було... Ми оплакували кожного. І для мене це стало останнім тригером. Я просто, я, я зрозуміла, що я щось зараз маю зробити. І в цей момент мені потрапляє на очі пост якогось хлопчика, хтось перепостив в Фейсбуці, що він збирає на бронежилети дев'яносто п'ятій бригаді. Це був Віталій Денега. Я йому написала, що в мене великих грошей нема, але я журналістка, і я вам можу допомогти контактами або ще чимось, якимись організаційними заходами. І він мені написав: о, саме ви мені і потрібні. Вони на той час, він із двома подругами вже одну партію бронежилетів відправили, і на бронежилетах писали «Повернись живим», ну, тому що там було порожнє місце і треба було щось написати. І так ми заснували проєкт «Повернись живим». Тоді почалися поїздки на фронт, контакти з багатьма підрозділами. Ми розвинули дуже потужний проєкт, чим я надзвичайно пишаюсь. Я побачила, що поки реально одні воюють, інші заробляють, ну це такі банальні речі, так? Але я побачила іншу сторону медалі, що з цивільними життями ніхто не рахується, що в принципі з життями ніхто не рахується, що корупція, політика, спецтехнології, вони проникають і роз'їдають Збройні сили зсередини. І тоді я вирішила піти в розслідувацьку журналістику.
Ольга розслідувала складні випадки порушення законності у силах оборони України. Часто стикалася із погрозами, але все одно вважала, що кожну таку справу варто доводити до кінця. Згодом лише журналістських методів стало замало.
Я продовжувала розслідування, і мені ставало все важче і важче комунікувати все це з суспільством. Я не знала, з якої точки зору підійти, щоб пояснити суспільству, що мають бути якісь правила, правда. І ми колись з Марією Томак, я їй жалілася от на цей свій стан, а вона мені сказала таку фразу: ну так слухай, все вже давно винайдено, це міжнародне гуманітарне право, є червоні лінії, за які переступати не можна, за будь-яких обставин. І мені якось це так, така елементарна річ, але вона мені відразу все розставила по місцях. І тоді у нас виникла ідея створити медійну ініціативу за права людини. Марія зі своїм уже правозахисним досвідом, теж колишня журналістка, я зі своїм волонтерським досвідом, знанням фронту, знанням ситуації. І ми вирішили, що ми будемо проводити розслідування, журналістське розслідування порушень прав людини в Україні у зв'язку з війною.
Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року команда МІПЛ почала масштабуватися, щоб прийняти нові виклики на найскладніших та найважливіших напрямках, якими стали розшук та підтримка полонених жінок.
Полон – це завжди страшно, але для жінок це особлива небезпека і особливі ризики, враховуючи їхнє вразливе становище і їхні особливі потреби. І ще починаючи з вісімнадцятого року полону жінок ми приділяли особливу увагу, досліджуючи цю тему. Ми опублікували звіт «Бранки Кремля», який вийшов напередодні повномасштабного вторгнення, розуміючи, що в застінках на окупованих територіях знаходиться величезна кількість жінок.
Правозахисниця, письменниця та громадська діячка Людмила Гусейнова у дві тисячі дев'ятнадцятому році через свої погляди та діяльність потрапила в полон в окупованому російськими військами Новоазовську Донецької області.
Це невеличке провінціальне містечко, воно поруч з кордоном російським знаходилося. Я працювала в невеличкому сільськогосподарському підприємстві, була інженеркою з охорони праці, але я до цього, до чотирнадцятого року, займалася активно громадською діяльністю. І коли це сталося вже вторгнення у дві тисячі чотирнадцятому році, коли вже наше місто і наш район був окуповані, я дізналася про дітей, котрі залишилися з розформованого дитячого інтернату.
З Маріуполя летять снаряди у той бік, з Донецька летять снаряди у цей бік, а на лінії фронту знаходиться маленьке село і ця школа, куди потрапили більшість дітей з розформованого інтернату. дев'яносто відсотків часу свого вона присвячувала цій школі.
Дійсно, мене декілька разів вже попереджали. І я казала, я нічого поганого не роблю, я допомагаю цим дітям, ну, одяг приводжу, якось підтримую, можливо, якісь вітаміни, якісь е, смаколики на свята.
Уже не секрет, що на неї були написані доноси. Серед доносчиків є хтось з учителів цієї школи. Мені б дуже хотілося подивитись у вічі цим людям, які її цілували, обіймали і казали: ви ж наше сонечко, ви нам комп'ютер привезли, ви нам привезли принтер, ви опікуєтесь нашими дітками, яка ж ви хороша, яка ж ви благородна.
Мене заарештували в дев'ятнадцятому році. Мене викрали зранку, дев'ятого жовтня. І я бігла на роботу, а просто якась автівка зупинилася, і вони вискочили мовчки, двоє чоловіків, і вони кинули мене в автівку. Дійсно, я в той момент не думала, що це Початок чогось страшного в моєму житті. Мені ніхто не казав, куди мене везуть. Мені вже після обшуку по дорозі вдягли мішок на голову, кайданки на руки, почали волокти, я падала, вони ногами підбивали, щоб я вставала. І вже коли вкинули в камеру, зачинилися двері, тоді жіночий голос сказав, що я можу зняти мішок з голови, і сказав, що це ізоляція.
Сумнозвісна ізоляція – колишній культурний центр у місті Донецьку, що з дві тисячі чотирнадцятого року перетворений окупантами на катівню.
Людина родина довірила мені представляти інтереси Людмили офіційно. Приїхав чоловік, ми подали заяву про зникнення людини, ну все за протоколом. Цій заяві мали дати хід, включити її в перелік тих людей, які підлягають обміну, і далі просто чекати на обмін. Але, знаєте, це добре в теорії, на практиці воно виглядало трошки інакше. Я пройшла, мені здається, всі сходинки. Ну, тобто, мене переконували, що справа кудись рухається, але я не мала відповіді, куди саме вона рухається. І, знаєте, відверто я не була впевнена, що мені не брешуть. Тому що я бачила наочно приклад людей, які дуже багато років на той момент йшли оцим шляхом, на який я тільки стала. Ну, от тоді, власне, я, на щастя, згадала про МІПЛ, згадала про Олю Решетилову, про Таню Катриченко, про Марію Томак. Як журналіст я зустрічалася з ними не раз до того.
Оскільки ми досліджували на той момент уже колонії і СІЗО Донецької області, ми почали пошук. Тетяна Катриченко, колега, по своїх контактах, які, на жаль, не може розкривати, почала з'ясовувати, де вона може знаходитися. Нам необхідно було, по-перше, порушити провадження тут в Україні, розробити стратегію юридичну, що, власне, з цим робити, а паралельно вести адвокаційну діяльність по її звільненню. Залучили адвокатів, які працювали тут і які по своїх каналах також писали запити і в Російську Федерацію, і в так званий Д Н Р, для того, щоб там знали, що ми дуже добре знаємо про те, що відбувається з Людмилою, і що ми будемо за нею боротися.
В ізоляції Людмилу Гусейнову піддавали тортурам та знущанням. Своє ув'язнення жінка згадує із жахом.
Я чула голоси, крики людей, котрих катували або волокли коридором, і, і це було жутко. Я мусила стояти з шостої ранку до десятої вечора, не можна сісти або щось подібне. У мене була верхня нара, і о десятій вечора там був сигнал. Я мусила швидко залізати на ту нару і просто спати на спині, не відвертатися, бо були лампи, дуже без абажура, без нічого, десь стоватні, і вони просто випікали очі. Але не можна закривати обличчя рукою або відвертатися, або ковдрою накриватися. Вони дивилися в камери відеонагляду постійно, цілодобово. І якщо якісь порушення, то за це дуже сильно карали. І просто в углу стояв унітаз, він не був закритий нічим, і вони дивилися, це виключно чоловіки там охоронці, як ти це робиш, як ти...
Як розповіла нам Людмила, що на момент її утримання тільки в одній колонії знаходилося понад п'ятдесят жінок, які були засуджені за лайки в Твіттері, якийсь косий погляд а, і так далі. І, і це реально дуже страшна історія.
І от перший раз, коли приїхали ці бойовики, я почула топіт на другому поверсі прямо над нами. І вони там пиячили, потім когось з полонених туди піднімали, і їх там били, їх катували. Люди кричали, а вони, а вони включали якусь музику. І це жах, тому що коли мене вперше повели на другий поверх, ну, на допит приїхали ці слідчі, я думала, що мене там залишать зараз і приїдуть ці бойовики, і це моя черга настала. Але приїхали ті, хто мене заарештовував, і вони просто розповіли мені, що я буду робити, коли приїдуть ці бойовики. І те диво, що мої рідні змогли знайти адвоката, котрому дозволили зі мною працювати. Це диво, що він встиг до приїзду цих бойовиків зі мною зустрітися. Я йому все розповіла. Я дуже вмоляла його, щоб він мене з тієї ізоляції забрав, бо я більше не витримаю. І він сказав, що я спробую, але не обіцяю.
В ізоляції з Людмилою працював місцевий адвокат.
Зв'язку з рідними в неї на той момент іще не було.
Він мені сказав, що мої рідні подали мене на обмін тут в Україні. І він мені сказав, що для того, щоб цей обмін відбувся, то треба підписати все, що вам інкримінують, ніяких суперечок зі слідчим. І я запитала, в чому мене звинувачують, бо я навіть не знала, вже місяць пройшов. Він сказав, що в екстремізмі. Тоді було тільки дві статті екстремізму: невизнання влади, невизнання цієї так званої республіки, ну щось подібне.
Потім, коли вже Люда відсиділа ці п'ятдесят днів в страшенній тюрмі ізоляція, і її перевели в СІЗО номер один в Донецьку, і родина з нею встановила зв'язок, нехай не ритмічний, але ми могли вже знати, де вона знаходиться.
Прийомка, я навіть не буду говорити про цей жах, коли ця прийомка взагалі на тюрму проходить, як тебе проводять через ряд вівчарок, котрих на тебе нацюцькивають, і ти йдеш, боїшся просто порушитись в будь-яку сторону. Була смотряща так звана за камерою. Перше, що вона запитала, яка стаття і звідки мене привели. Я сказала, що я з ізоляції, назвала ці дві статті, і вона сказала, що о, укропка прийшла, і це було зазначене ставлення до укропок.
Поки Людмила Гусейнова перебувала за ґратами, команда МІПЛ продовжувала боротьбу за неї. Організовувала пікети під офісом президента, посольствами найбільших європейських держав та США, доправляла звернення до офісу омбудсмена, поширювала інформацію про полонену на міжнародних майданчиках.
Паралельно з, зі справою Гусейнової ми розпочали дослідження квазіправових республік, створених на окупованих територіях, так званих Д Н Р, Л Н Р. Кейс Гусейнової в цьому плані був дуже важливий, оскільки вона судом, так званим судом першої інстанції, була засуджена до довічного ув'язнення буквально за одне засідання. І нам дуже важливо було отримати ці докази. Я не буду говорити як, але Людмила знайшла можливість передати ці документи. І коли ми їх отримали, це для нас було просто як скарб, тому що це якраз доводило, що там вчиняється воєнний злочин, позбавлення права на справедливий суд.
Ми бачимо е, наочне свідчення, яким неправовим шляхом там вершиться те, що вони називають правосуддя, і в чому її звинувачують. Далі е, мене МІПЛ просто вразив, тому що Люда навіть за ґратами займається правозахисною діяльністю.
Сидячи в одній камері з кримінальницями.
Дякуючи цієї підтримки МІПЛ, то це дійсно у нас була можливість передавати ці передачки не тільки для мене, а для тих, хто в цьому ще нуждався з політичних в'язнів. Бо саме за ці гроші ми також організовували допомогу іншим і дівчатам, і хлопцям, котрі знаходились там в полоні.
Після повернення Людмила Гусейнова передала МІПЛ великий список утримуваних у Донецькій області. Під час адвокаційної поїздки представників організації в США Людмила на весь світ розповіла історію Ольги Мелещенко, донеччанки, яку російські окупанти ув'язнили у дві тисячі двадцятому році, звинувативши у шпигунстві. Її молодшому синові, коли мама потрапила в полон, було всього чотири роки.
Мені здається, тільки завдяки тому розголосу, який надала Людмила цій справі, Ольгу відпустили додому під домашній арешт.
Вони номінували Люду на здобуття м, національної правозахисної премії. І цю премію люди дали, і, і вручали цю премію Людиному чоловіку, ну, оскільки вона ще була в ув'язненні.
Понад вісім тисяч українців, цивільних та військових, досі перебувають у російському полоні. Десятки тисяч вважаються зниклими безвісти. Водночас Р Ф не повідомляє про факт ув'язнення. І є ймовірність, що величезна кількість цих людей утримується в місцях несвободи. За три роки полону так звані місцеві суди так і не винесли вирок Людмилі Гусейновій. Її вдалося звільнити сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року в межах обміну.
Я не знаю, чи це спрацювало, чи е, все-таки ця стійкість Людмили, але м, я думаю, що і те, і те. І я думаю, що росіянам легше було її відпустити е, і так званим ДНРівцям, ніж тримати у себе, бо це їм дуже дорого коштувало.
І постійно вони казали, що ти нікому не потрібна, за тебе ніхто не бореться. І я розуміла, там життя, воно продовжується, і не можуть всі замерти і чекати от мого звільнення або щось подібного. Але це дуже боляче, це правда дуже боляче. Коли мені казали, що прийшла там така акція, пусті стільці, і там Андрій Курков читав лист до мене, це мене так надихнуло. Я думала, що ну от же підключаються інші люди, вони знають про мене, вони про мене знають.
І це надавало сили, і це надавало такого вже впертості дожити. Зараз, розуміючи, що відбувалося, передивляючи всі ці інтерв'ю, котрі робила і Оля Мусафірова, доповіді, і ці виступи, і ті статті, котрі робив МІПЛ, я бачу, яка величезна робота була зроблена.
По уривках інформації ми складали картину про те, що взагалі з нею відбувається. І інформація про те, що її стан погіршується, надходила регулярно, і ми за це дуже сильно переживали.
Процес обміну відбувається поза підключенням до нього родичів, громадських активістів, журналістів і так далі. Це дуже тонка справа, яка може зірватися в останню хвилину, тому е, ну, природно, що про це ніхто не знав і навіть і не здогадувався.
Це було п'ятнадцяте жовтня двадцять другого року. І сказали мені двадцять хвилин на збори і взяти тільки саме необхідне. З сусідньої камери також декілька жінок вивели. І нам заскотчували руки дуже так щільно одна до однієї і скотчем замотали обличчя і очі. І нас возили, дуже довго возили. І зупинилась машина, ця автівка, і я почула скрип воріт, котрий я чула всі ці три роки, коли їздила. Це нас повернули знову обратно в СІЗО. Ми почали крич-, ну, дівчата питати, що сталося, чому нас повернули. Вони сказали, що ви думали, що це обмін, ну, вас, тварі укроповських, зараз стріляти будемо. І нас просто повели в підвал, коли дівчата почали просити води або хліба хоча б поїсти, бо вже майже доба. Вони сказали, нащо вас корміть, вас сьогодні ночі розстріляють. А зранку вони кинули хліба, декілька буханок. І знову нам зав'язали руки і очі. І знову повезли автівкою. І везли дуже довго, потім хтось підсів. Ми почули чоловічий голос, російський такий з промовою. Він сказав, ну що, розслабляйтесь, ви на території Росії. І це було дуже страшно, тому що ну, ти вже взагалі не розумієш, що коїться і куди тебе зараз повезуть, і ти думаєш, ну це точно, це російська тюрма. І я собі так подумала, що якщо буде ще якась зупинка, то я ну, просто вискочу і хай вже стріляють. І він сказав, що це летовище, військовий аеропорт, аеродром якийсь. І це було вже сімнадцяте Жовтня двадцять другого року, і це нас звільнили. Ми дві доби йшли до цього звільнення.
Для нас це було важливо не тільки тому, що це Людмила Гусейнова, зі справою якої ми працювали, не тільки тому, що це жінка і звільнення жінок ми добиваємось, але й тому, що це одна із затриманих до двадцять другого року. Це для нас означало, що держава про тих людей, які затримувалися починаючи з чотирнадцятого року, не забула.
Росія систематично порушує норми гуманітарного права, не повідомляючи про цивільних та військових полонених українців. Тисячі родин не знають, що відбувається з їхніми близькими, та шукають допомогу, зокрема у громадських організаціях.
Гусейнова одна з тисяч таких людей, які постраждали внаслідок цієї політики Російської Федерації. І наша організація зараз дуже активно працює над тим, щоб Міжнародний кримінальний суд побачив, що такий злочин проти людяності відбувається.
Просто зараз це продовжує робити Росія. Просто зараз вона отримує там жінок з сімнадцятого року. Просто зараз там знаходяться чоловіки, котрі з п'ятнадцятого, шістнадцятого року. Цивільні люди знаходяться там. І ми нічого не можемо з цим зробити.
Наскільки аномально жорстоким є е, не Путін же ж сам по собі, а вся ця вертикаль, яку він вибудував. Конвоїри, начальники СІЗО, слідчі Еф Ес Бе і Слідственного комітету. Це тисячі людей, росіян, які знущаються над тими, хто потрапляє в полон. І це не ексцеси виконавців в різних регіонах окупованих, а це системна політика Російської Федерації, в яку задіяні дуже різні структури державні, починаючи від Збройних сил Російської Федерації і закінчуючи судовою гілкою влади. І це дуже важливо розуміти, тому що всі ці структури не можуть працювати так синхронно без команди зверху. І ми абсолютно переконані, що наступний ордер Путіну має бути виданий за переслідування цивільного населення.